Друзі, привіт! З вами Лілія, я психолог, я зараз в Києві. Про що хочу з вами потеревенити? Я оце йду, мені ще хвилин десять іти. Я зараз в Голосіївському районі, я ще не приїхала. А в Києві я не була е, оці роки війни. Ну, я була тільки разочок, а до цього я жила тут п'ятнадцять років. Я про що? Що я зараз іду, півгодини я в Києві, і тут таке важке повітря, що мене вже, якщо чесно, нудить. Тобто тут така двіжуха, оця, е, багато машин, і, е, соответственно, вихлопні гази, а там ще щось димить, воно в Голосіївському районі. Коротше, там, не знаю, зараз чи видно буде, чи ні. Там, бачите, вон труби димлять. Чи це не там? Ні, не там. Ладно, коротше, якесь там производство. І дуже важко дихати. А я тут жила п'ятнадцять років, і я не помічала, що мені так важко. Мені в Києві дуже подобалось, дуже класно було. Хоча, можу сказати, у нас тоді одна дитина була, і в нього постійно було е, ці О Р З. Е, в нього це отіти були, спочатку соплі, потім отіти, аденоїди і так далі. Переїхали в маленьке містечко, і все якби пройшло з часом. І я здивована, що мені так наскільки неможливо дихати. Да? От я вже тут півгодини, мені прям погано. Про що я хочу сказати, що ми коли живемо в токсичному середовищі, ми адаптуємося. Чи це фізично нам погано, чи це морально. Да? Ось зараз ми живемо в війні вже три роки, ми адаптувалися, ніби вже й нормально, ніби ок, але дихати важко. Коли ви живете в токсичному середовищі, в токсичних стосунках, до прикладу, да? Чи працюєте там, де вам не окей, морально, ви ніби адаптуєтеся, але організм сопротивляється та постійно йому хочеться звідти вирватися, тому що ви себе отруєте. Ось і зараз про київське повітря. Ну, воно не скрізь, звісно, так. Тобто є місця, де краще. Я просто жила раніше на Петропавлівській Борщагівці, це село біля Києва, да? І там поряд окружна. Там так само багато машин було і так само дихати важко було. Ну, мені було нормально, окей. Типа, нічого страшного. А зараз то ще така погода, що воно повітря, ну, по ідеї, більш-менш свіже, да? На вулиці морозно. Оцього запаху ти не сильно то відчуваєш. А коли ти йдеш літом, е, отак десь теж по окружній, то дуже важко дихати. А я їздила велосипедом і знову ж таки, мені здавалося, що нормально, ну трішки там підванює. А зараз я розумію, наскільки цей сморід сильний, сморід, цей сильний, і наскільки воно шкодить організму, у мене вже голова почала крутитися від оцього всього диму.
А ну скажіть нам, будь ласка, чи було у вас таке, що ви жили там, де вам погано, да, ви адаптувалися, ви перестали помічати? Знаєте, <coughs> оцю легенду про жабку, яку кидають в кипяче молоко. Якщо кинути жабку в кипляче молоко, вона обшпариться, ну вискочить і, можливо, лишиться живою. Тобто ви кидаєте її в кип'яток, вона е, рефлекторно вистрибує звідти і там якісь пошкодження отримала, але, ну, скоріш за все, що так швидко не звариться. Є шанс. А коли цю жабку підігрівати повільно на маленькому вогні, вона просто перестає помічати. Вона спочатку підігрівається, розслабляється, м'язи теж розслабляються. І вона потім, коли вже молоко стає гаряче, вона просто помирає і зварюється. Вона не може звідти вистрибнути і помирає тихо. Шансу в неї немає. Скажіть, будь ласка, чи, <laughs> чи були у вас якісь інсайти, як у мене? Тому що е, от для мене це дуже так показательно. Ми дуже часто знаходимося в токсичному середовищі, куди потрапляємо повільно, навіть ті самі токсичні стосунки. Дивіться, той самий аб'юзер, да? Він спочатку вас обволакує турботою, він такий класний, такий класний і хороший, да? А потім раз і ти вже жабка, що зварилася в молоці. Або з цією війною. Спочатку, типу, ну стріляй десь далеко, наче не тут, а потім ну десь бахнуло поруч. Ну, що з ким не буває, да? А потім уже тобі падає на голову, і ти вже більше нікуди не йдеш, бо все. Добре, цілую, люблю. Пишіть коментарі під моїм відео. І можете поширити, я буду дуже вдячна. Пока, до зустрічі, Лилия Охрименко, ваш психолог. Кому треба на консультацію, пишіть мені в особисті, будь ласка. Все, поцьомкала.